Вітаю, мої любі! Свічечку запалила. Водичка зі мною. Ножки не перехрещуємо. Вітаю, вітаю на своєму каналі Наталка Бондаренко. Приєднуйтесь до спільних малювань. Це таке малювання сьогодні, налаштовую камеру. Воно сьогодні буде в мене про планету Сатурн. Вчора я почула, гортаючи TikTok, я взагалі дуже люблю TikTok, я там також веду свій блог. Хто бажає приєднатись, там у мене також є відео різного формату. Почула від дуже такої відомої дівчини, яка займається і таро, і астрологією, що так як я по гороскопу Овен, то зараз входить планета Сатурн. Вона сказала, те, що було у вас в 96-му році, то зараз таке саме буде. Я така: вау, в 96-му році я вийшла заміж, народився в мене син, я створила родину. У мене було це бажання таке тоді дуже сильне, тому що, ну, так хотілося. Трошки почитала про Сатурн, взагалі про планету. Це планета відповідальності, символізує цінність наполегливої праці. Під впливом Сатурна характер людини загартовується. Тобто зараз планета Сатурн входить до 28-го року. Уявляєте? Тобто впливати буде на всі знаки зодіаку і взагалі на Овна. Да? Які там кольори переплітаються в Сатурні? Стародавні помилялися, вважаючи, що Сатурн не представляє інтересу як небесне тіло. Лише нещодавно ми виявили, що Сатурн – планета багатобарвна зі смугами жовтого, золотисто-коричневого і червоно-коричневого тонів. Завдяки цим ефектним кільцям зараз Сатурн вважається найбільш цікавою планетою. Я вам тут залишу такі фотки, я там з інтернету там скачала, ви подивитесь на цю планету, дуже таку класну. Що я вам хочу сказати ще про Сатурн, це може бути як і від усього позбавитися старого, тобто ця планета дуже-дуже така сувора, ця планета. І те, що я зараз читаю в інтернеті, що Сатурн буває суворим, жорстким, холодним і називають небесним вихователем, тому що він дає нам урок, який ми повинні засвоювати. Тобто, як може бути і добре при планеті Сатурн, так може бути і не дуже добре. Тому що коли я там читала коментарі, то там бачила, що дівчата писали різне, в когось було негативне, позитивне. Ну так само і ця дівчина казала, що, ну, жіночка, що не все буде гладко при Сатурні, дійсно там будуть в когось навпаки буде там очищатися простір, в когось навпаки буде примножуватися. І мене зразу так от перемкнуло, я хочу, взяла коричневий маркер, такий купила сьогодні, спеціально помалювати планету Сатурн. Я не знаю, чи буду її малювати, що я хочу малювати. В мене ще так <clears throat> конкретно немає такої прямо от в голові картинки. Але просто такі нейролінії, просто якісь там такі на планету. Зараз просто напишемо таку планету, да, можемо там своє бажання написати, тим паче, що це на новолуння малюнок. Ви його побачите, так як я його малюю сьогодні 22, то ви його цей малюнок побачите в неділю 23-го. Ой, 24-го маю на увазі, да? Тобто у мене там відео сьогодні загрузилось одне, завтра вже друге, післязавтра третє, і так я поступово, тобто у мене йде так через день. Негативний вплив Сатурна може робити людину амбіційною, розважливою, егоїстичною, одинокою, скутою і нещасною. Він також пов'язаний з відсутністю гнучкості, почуттям гумору, жорсткості і песимізмом. Сатурн уособлює хвороби, каліцтва і невдачі. Однак майте на увазі, що вплив Сатурна лише одне з багатьох у гороскопі. Його вважають безсумнівно, але він не завжди захоплює вас цілком. Символічно Сатурн представляє нашу долю. Він керує роком, тим, чого ми не в силах уникнути, встановлює плату за те, що ми отримуємо від життя. Тобто дуже буде цікава гаряча тема.
А в астрології Сатурн означає дисципліну, відповідальність, структура та обмеження, виступаючи як небесний учитель, який дає життєві уроки через труднощі та випробування, але нагороджує терпінням, мудрістю і заслуженим визнання їх засвоєння. Тобто оцей період, який був до цієї планети, зараз воно нам проявиться. Він також пов'язаний з кармою, старістю, авторитетними фігурами, батьками, вчителями та необхідністю відпустити минуле для духовного зростання. Ключові значення Сатурна в астрології: дисципліна, відповідальність. Сатурн вимагає старанності, самодисципліни, надійності і терпіння. Обмеження, випробування. Він приносить труднощі, перешкоди та обмеження, що слугують уроками для нашого розвитку. Карма та минуле. Сатурн асоціюється з кармою, допомагає розібратися з емоційними втратами та проблемами з минулого, особливо пов'язаними з батьками або авторитетними особами. Структура і порядок. Планета символізує соціальні структури, режим дня, а також потребу в реалістичному підході до життя, старість і мудрість. Сатурн опікується людьми похилого віку, є джерелом мудрості, яку людина набуває через досвід. Ну, мені 48 років, я ще тільки в розцвіті, але все рівно. Мудрість нам не завадить. Духовне зцілення. Особливо під час транзитів Сатурна, наприклад, повернення Сатурна, як оце зараз настав, настає сприятливий час для духовного зцілення та звільнення від старого багажу. Як працювати з енергією Сатурна? Важливо. Дотримуйтесь режиму дня, це допомагає структурувати життя. Я вам в описі під відео можу залишити таке, знаєте, от, розпорядок дня, да, в кожного свій. Ну, не іменно дня, наприклад, ранку. Проявляйте терпіння та смирення, приймайте життєві ситуації та будьте терплячими, будьте правдивими та надійними. Це сприяє гармонізації енергії Сатурна. Відпускайте минуле, зрозумійте минулий урок, відпустіть емоційний вантаж. Шануйте старших, проявляйте повагу до людей похилого віку. Вплив Сатурна може бути складним, але його виконання та засвоєння уроків приводить до значного духовного зростання та заслуженого визнання. Така історія. Так, як бачите, я приготувала такий сьогодні масивний буде малюнок. Мені хочеться ньому помалювати. Зараз буду прописувати слова. Я пропишу слова і потім буду слова прописувати не тут, де я обично, да, там малюю на малюночках. Ось я приготувала вже часи. Зараз буду запускати таймер на 2 хвилини. Тему вибираємо, тему малюємо для себе, вибираємо індивідуально. Те, що вас хвилює. Наприклад, там хвилюють фінанси, наприклад, хвилюють стосунки, наприклад, хвилює там робота. У мене своя тема, я зараз на цю тему пропишу слова. Ви собі там засікайте время, ставте на паузу відео, прописуйте слова, і ми з вами зустрічаємося через 2 хвилинки, але тут, звісно, це буде просто пауза. Тому пишемо. Слова я прописала, 33 слова, тема заряджена, вибрала свою тему, вона вже ця тема давно в мене. Тобто зарядила я енергетично, п'ємо водичку. Зараз я фокусую камеру, да? Коли ми ложимо маркер, фокусується камера. Ну і, звісно, ми будемо малювати планету. Цей алгоритм такий мій буде особистий. <laughs> Тому як він буде зараз на малюнку, ну, ми подивимося. І так, вдох, видох. Ніжки заземляємося, да, з'єднуємося з енергіями Землі, Всесвіту, космосу, Сатурном планети. Синхронізуємося. І зараз я хочу тут намалювати цю планету або себе. Тобто я хочу синхронізуватися з Сатурном, тобто що для цього я можу зробити? Ну, наприклад, я буду десь ось тут, да, я себе зображу таким кружечком. Це я. Я. Пронейрографуємо трошки, да? Запускаємо сюди енергії.
Я в себе запускаю таку енергію, да, сердечка. Я хочу синхронізувати з планетою Сатурн, щоб в мене цей період життя пройшов дуже так цікаво, весело, просто. Да? Ну, так якби я намалювала себе, пронейрографувала. Зараз поскруглюю трошки перетини. Хочу провідчувати цей малюночок, скруглюємо. Далі я хочу намалювати планету Сатурн. Тобто я беру, так трошечки запускаю нейролінію і десь тут малюю небесне тіло Сатурн. Я хочу ту планету зробити такою величною, красивою, такою показати, яка вона от для мене така ця планета, така якась прям велична, недосяжна. Да? Там ми знаємо багато в Сатурні таких кілець. Кажуть, що пишуть в Вікіпедії, що там такі кільця, можна так от взяти, поробити такі кільця на цю планету Сатурн. Ну, я малюю зараз імпровізовано. Тобто це така моя імпровізація на планету Сатурн. Мені так хочеться її зобразити просто такими кільцями. Наприклад, виділити такою лінією більш конкретною, от, що це сама планета, наприклад, да, а то кільця. Ну, тобто поімпровізувати. І я хочу все ж таки поставити таку крапочку і синхронізуватися з планетою. От таку от зробити синхронізацію. Ми завжди, коли малюємо, це дуже такий популярний, як сказати правильно, алгоритм, коли йде синхронізація в стосунках. Ми хочемо, наприклад, є такий алгоритм дуже крутий. І якщо хто бажає індивідуально помалювати, то, звісно, ми можемо з вами зустрітися і помалювати. Ну, а зараз я от хочу зробити такий от для себе алгоритм з планетою Сатурн помалювати, ці кільця зобразити, як кажуть. Ну, якось так от. Зараз будемо нейрографувати, нейролінії вносити. Як бачите, ми вносимо нейрографічні лінії. У мене трошки камера тут не можу дуже так внести коректно, але стараюся. Тобто ми можемо не тільки від себе і до планети внести, а, наприклад, просто отак от вносити ці нейролінії. І, ну, тобто, цим показую я, що я соціально планую бути з планетою, тобто з соціумом комунікувати, з планетою комунікувати, тобто такі нейролінії. Зараз починаємо етап скруглення. Для новачків показую етап скруглення. Тобто ми беремо, я вам показую просто тут на такому відкритому просторі, щоб ви розуміли, да? Тобто ми так лінії нейрографуємо скруглення, так робимо такі полудуги, да? От з'єднуємо такими полудугами красиво, щоб це виглядало. І, звісно, занурюємося в себе, відслідковуємо свій стан, що ми при цьому відчуваємо, коли малюємо. Ну, наприклад, у мене таке було, коли я прописувала слова, напруга така йшла. Зараз в мене почала боліти голова. Для мене це якось виявилося дуже, дуже емоційно, дуже захопливо, дуже прям так аж дух перехоплює, я відчуваю таку якусь прям аж Таку, знаєте, як серце аж так бухкає, що, ну, передчутті такі, да? Передчуття якісь такі от в душі, в серці, прям відчуваєш так, мозок зривається в голові, що, <gasps> знаєте, як от захоплення якесь, або там перехоплює подих, ну, як такі відчуття цікаві. Тобто зараз я вже тут більш почну тут працювати, я вам більш показала, і коли вже так поскруглюємо, тоді з вами йдемо далі. Друзі, продовжуємо наші скруглення, не забуваємо заземлятись, ножки рівненько стоять на землі, ну, тобто на полу. П'ємо водичку, якщо хтось почувається там недобре, зашкалюють енергії, всяке буває. Це нормально, це нічого страшного, можете просто вийти подихати свіжим повітрям. Обов'язкова умова – це коли малюнок скруглений, нейролінії скруглені, тобто не полишаємо нескруглений малюнок, тому що ці перетини – це наші нові нейронні зв'язки, це наші можуть бути якісь конфліктні ситуації, які потрібно закруглити, скруглити, пронейрографувати, а колір можна вже потім внести, ну і вже малюнок доводити до кінця. Тобто в записі ви можете ставити на паузу, звісно, як і всі, хто малює в записах. Я взагалі люблю такі в записах малювати, але люблю і прямі ефіри. Так як я вам вже казала, я не можу проводити прямі ефіри в плані в тому, що мене не дозволяє платформи, але я можу проводити прямі ефіри без запису. Просто ми можемо з вами зустрічатися, якщо набирається там якась кількість людей, або прийде одна людина на індивідуальну роботу. Для мене нейрографіка може бути як і арт-терапія, тому що коли я вивчала психологію, арт-терапію я вивчала, то там нейрографіка вважається як арт-терапія також. Хоча мої колеги, я чула, сказали, що це не тільки, що це не арт-терапія, це така більш глибока робота. Так, глибока робота для мене це більш індивідуально, або такі курси, та, проходимо, а просто малювати це ми просто малюємо. Тобто для мене це просто малюнок, де я розслабляюся. На початку сеансу я себе почувалася, знову ж таки, шкала, да? Не забуваємо про шкалу, ми фіксуємо свій стан до малювання і після. <laughs> І дивіться, який такий колір у мене коричневий цікавий. У мене скруглення, як медитативний такий стан, медитація, да, монотонна така робота. Дивіться, мої хороші, є ще такі, розумієте, як ресурси, дивіться, да? Тобто я вже тут бачу для себе ресурс, таке от, ну, це не ідеальне коло, але це коло, да? Для мене це ресурс. Тобто мій мозок це вже фіксує. І, звісно, ми його інтегруємо, так от, також скруглюємо. Якщо там виникають відчуття, що не вистачає нейролінії, там не вистачає десь якась, домальовуємо нейролінії, наприклад, малюнок такий масивний, да? Десь там по краям вам не вистачає, десь ще якось. Ну, тобто робимо так, щоб вам це подобалося. Наприклад, тут я бачу, ой, не тільки кружочок, да, я тут побачила для себе такий певний якийсь, можливо, квадрат, можливо, мені так хочеться бачити якось так. Маркер такий для мене товстенький, малюю, не тоненьким, тому такі лінії більш також ми його інтегруємо, ну, більш такі масивні. Я люблю такі, знаєте, масивні. Я кажу вам вже, що одвикла тонких лінерів малювати ними. Мені зараз якось почала малювати, якось було так некомфортно взагалі. От зараз для мене це більш таке от цікаве. Тобто тут я можу також ось нейролінію довести, да, поскруглювати її, інтегрувати, тобто так трошечки додати.
Ну, ще який можу бачити. От такий тут, наприклад, я бачу ресурс. Тобто в такому плані, таким чином ви можете десь трикутник побачити, можете квадрат, можете коло. Може такі от пузіка провисать, такі якісь непонятні малюночки, да, виходять. То ми, звісно, можемо, наприклад, взяти от звідси так от нейролінію. Ой, перепрошую, у мене тут просто трішечки буває технічно заважає мені, як сказати правильно, ну, господи, слово. Ну, на чому тримається телефон, да? Підставка для телефона. Коли веду маркер, трошечки буває заважає, у мене так виходить такі нейролінії цікаві. Перепрошую, звісно, як кажуть, за технічну таку ситуацію, але нічого страшного, ми це все вирівнюємо, виправляємо. Тобто я вам просто показую, що в своєму малюнку я малюю так, як мені подобається, як мені зручно. Для мене головне — це стан, відслідковувати мій стан, що я відчуваю, які в мене думки. Можливо, можна виписувати думки, да, відслідковувати думки, про що я думаю, що я хочу, якісь бажання, можливо, від Сатурна я хочу, да, за своєю темою показати свої бажання, що я хочу. Тобто, щоб Сатурн був на моїй стороні, щоб він мене підтримував ці до 28-го року, підтримував Сатурн до квітня місяця, він буде підтримувати. І так як вона сказала астролог, там до травня місяця зараз Сатурн, потім щось там до травня місяця він там щось виходить, а вже в травні він конкретно входить в цей свій, так сказати, ну, в свій вплив до квітня 28-го року. Тому якось так мені це так запам'яталося, дуже рада, що мені це відео попалось. Друзі, от така ось виходить <clears throat> у нас зараз історія. Малюємо далі. Кольори я буду вносити олівцями. Принципово олівцями. Можу, звісно, взяти і додати трішки маркерів цих жовтеньких, да? Але я все ж таки люблю малювати такими тонами. Це в мене, по-моєму, синій, чорний. Там у нас були написані кольори, що є і жовто-золотисті, там із червоними. Ну, тобто принципово виділяю такі кольори. Да. Там трішки я на картинках вам показувала, там є трошки і такого рожевого. Можна подивитися, можливо, там з червоним якось рожеве піде, да? Трошки таке коричневе, жовтеньке, не знаю поки що. Подивимося, як воно колір ляже. Ну, може, хіба що так от подивитися. Так, тут в мене щоб синій не попав, у мене тут синій є, да. До речі, я його шукала, той синій тоді не знайшла. Я вже, планета Сатурн — це субота. Я вже так колись малювала. У мене навіть зараз музика на фоні грає Сатурн, частота Сатурна. Будемо зараз вносити колір. Дехто вважає, що чорні кольори, коричневі, темні, вони такі кольори, знаєте. От бачите, я почала Сатурна розкрашувати, да? От я почала Сатурна вносити колір потоково. Тобто 1, 2, 3 поряд ячейки закрашуємо. І цей колір я направляю в оцей квадрат, да, в себе, в квадрат. Тобто така йде інтеграція від Сатурна до мене. Тобто, як знаєте, для мене це так символічно, Сатурн почув мене. <laughs> Сатурн почув мене. Вау, так круто. Дехто вважає, що такі кольори, вони такі, знаєте, гамняні, ой, вони страшні, вони напоминають там смерть. Ви розумієте, що смерть — це як в картах Таро, як взагалі в розумінні, що смерть — це добре, смерть — це ти Відходить від тебе щось старе, тобто помирає щось старе і приходить в життя, коли помирає старе, приходить нове. А ще дуже цікаво, коли ми малюємо такими кольорами, то в нас дуже швидко відбувається трансформація, розумієте? Вже до таких кольорів ми вже звикли. Оці райдужні кольори, да, що там кольори радуги, сім кольорів радуги. А ці кольори, вони дуже сильно трансформують. Іноді люди застрягають в таких, знаєте, станах, і вони думають, що, бачите, тут такий вже більш у мене пішов коричневий. Ну, зараз я буду вносити колір потоково, вже якби ви також ставите на паузу, вносите, я також на паузу ставлю, вношу. Хотілося б, звісно, малювати в відкритому ефірі, тому що відкритий ефір – це можливість задавати питання, це можливість більше бути на зв'язку, більше в відкритому доступі розмовляти там, да, більше інформації давати, але нічого, малюємо з вами в записі. О, камера перевернулася. Ось така в мене гама кольорів вийшла. Вийшла, трошечки вирішила білого залишити. Я ще кольори буду допрацьовувати, так якби я завжди, коли з олівцями, то я потім ще роблю стилізацію, більш їх яскравіше вношу. Багато нейроліній доводила ще, домальовувала. Багато ще робила таких, ну, скруглень було, домальовувала скруглення. Ну, тобто, де я так відчуваю, що треба ще там попрацювати, підправити, де мені хочеться ще домалювати, то я це роблю. Що мені подобається маркера, що можна це робити. Зараз будемо вносити лінію поля і фігуру фіксації. Любі мої прекрасні, немає в мене коричневого маркера, дивилась, там немає продажі, є тільки чорний. Я буду робити зараз лінії поля. Лінії поля ми проводимо по тим лініям, які зараз вже є. Я хочу так лінію поля провести, щоб з'єднати себе із Сатурном. Да? Тобто от таку от нейролінію по тим, що вже були лініям, по тим, якби нові створити, але все ж таки от з'єднати цією лінією поля. Лінія поля – це вищі сили, це Всесвіт, Бог, Творець, ну, тобто вищі сили, які завжди підтримують, в яких ми просимо собі допомогу, да, яким ми молимося, там, медитуємо. Тобто це такі енергії, які дуже нам допомагають. Ну, така лінія поля вийшла, трішки цікава, ну нічого. Так, ще хочеться мені внести лінії поля. Якщо вам однієї достатньо, вносьте тільки одну лінію поля. Не обов'язково це, щоб було там їх багато, тому що лінії поля – це така теж енергія дуже сильна, Сатурн енергія, да? Енергія планети сильна дуже, да? Жорстка така дисципліна. Тобто ми повинні готові витримати ці енергії, да? І тілом енергії потрібно витримувати. Робимо практики, як я вже й казала на початку відео. Ну, це я не своїми поділюся з вами практиками, своїми особистими практиками я ділюся на індивідуальних заняттях, сесіях, сеансах. Ну, якось так. І так, любі мої, продовжуємо малювання. Дивіться, зараз ми будемо інтегрувати лінії поля, да, в малюнок. І, звісно ж, Я думала, запис іде, запису не було. Зараз будемо інтегрувати ці лінії поля. Ми інтегруємо так, щоб вони гармонійно вписувалися, да, в наше життя. Ну, потім ми це зробимо. Потім ще кольори підмалюємо, тобто ще буде стилізація малюнку. Це ми робимо обов'язково. Зараз, що я хочу для себе зробити фігуру фіксації. Ще на початку малювання я вже вирішила, що я хочу. Я хочу збільшити себе. Тобто я хочу не тільки бути так от інтегрована з Сатурном, а мені хочеться себе на початку було збільшити свою фігуру, тобто показати свою причетність, да? Можливо, свою велич, можливо, для мене це якесь має значення таке дуже вагоме, оця фігура фіксації, коли я себе збільшую, коли я показую, яка я велична, впливова, там, да, яка я, ну, яка я, тобто я проявлена, там, яка я в здоров'ї, там, щасті, тобто масштабуюся, там, тобто Сатурну хочу заявити про себе, щоб він мене побачив, допоміг мені, можливо, навіть так можна сказати, це так в потоці мені приходить. Дивіться, що відбувається. Така от відбувається історія. Творимо історію. <laughs> Робимо потім стилізацію кольорами, робимо таке з'єднання. Я додала ще одну лінію поля, мені захотілося, щоб моя фігура фіксації була також з лініями поля. Обов'язково ми інтегруємо лінії поля, фігуру фіксації в малюнок, робимо такими скругленнями, так, щоб було це дуже-дуже, ну, примітно, замітно, як кажуть. Інтегруємо все це, кожну лінію, дивимося дуже-дуже акуратно. Якщо ми не побачили, там пропустили, цей малюнок ми не ховаємо, цей малюнок ми обов'язково на видне місце вішаємо, обов'язково продивляємося, щоб ми потім, якщо побачимо, десь там треба щось скруглити, десь треба ще домалювати. Я ще ці кольори ще буду домальовувати, поки що я так от інтегрую, показую вам, да, як воно там інтеграція. Трошки тут коричневий колір з чорним, ну нічого. Це нормально, це не таке прям принципово там для мене чи для когось. Це мій малюнок, мені він подобається, я його люблю. Я люблю планету Сатурн, я хочу, інтуїтивно я відчувала цю планету для себе, хоча моя планета по знаку зодіака Марс, Овен, да, Марс. Можемо Марс помалювати, якщо захочу, поки я Сатурн. Мені чомусь Сатурн завжди от відгукується ця планета. Ну, Марс, кажуть, воїнственна планета, я воювати не дуже хочу, <laughs> мені треба дисципліна, мені треба така мудрість, мені потрібна проявленість, да, там, інтеграція. Ну, в общем, багато таких моментів, що я хочу від цієї планети отримати. Звісно, що ми робимо? Прописуємо слова обов'язково. В кінці дивимося на свій стан, який стан, змінився він чи ні. Тобто я беру ось свій зошит, тут прописую слова, тут я по шкалі дивлюся, у мене там було від 1 до 10, був стан десь так на п'ятірочку, непогано, зараз десь у мене на сімірочку піднявся, це теж добре. Зараз ще тему 2.0 пропишу, тобто я моніторю себе, що змінилося, це важливо. І, друзі, до зустрічі! Робимо ще стилізацію.